Значить, бочка. Загальний об'єм 8 кубів влазить, але набирати можна тільки 6, а краще 5, щоб нічого не поламалося. Зроблена вона стойки, тут висота 3,60, отак довжина 2,30, навіть 2,20. Основа. Це отакий воно, електричний стовп. Були в мене куски із винограда, стовпчики порізані по, по-моєму, теж 2,20. Коротше, ось один стовпчик цей лежить, воно там другий. Потім доска поставлено. Все, я поставив стойки, зробив підлогу, доска тридцятка. Потім зашив там із середини листок ОСБ. З цього боку, ну, так само зашив ОСБ, получається, зробив ребра жорсткості для того, щоб воно не випирало, бо воно, ну, реально випирає, тут воно таке аж кругленьке. Зараз води набрати 6 кубів туди. Застелив всередині плівкою. Ось тут ось, ну покажи. Зробив такий вивід, щоб типу, ну, кран поставити, там, фільтр, все. Зараз ще хочу ось цю бочку поставити для того, щоб добрива набрати. На таку висоту підніму і не високо. Ну, давай я візьму, зараз зніму, як вона всередині виглядає. Зверху її стягнув проволокою просто. Отак ось, щоб її не розвезло. Отак краник для того, щоб набирало, саме вимикалося. Все, там плівочка така. Ось така несложна, нескладна конструкція. Можна посчитати об'єм. Піднята вона на висоту, виходить 2 метри. Поливає цей город чотенько. Вистачає якраз води 5 кубів на цей городик. І вистачає тиску для капельки чотенько. Тобто все просто супер. Зараз треба трохи таки переробити ці шлангочки, щоб можна було двома краниками регулювати подачу або чистої води, або води із добривом з цієї бочки. Отака от історія.